Дня, шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Малята, ми ж на цьому тижні говоримо весь час про літо. Чому? Тому що літо вже закінчується. І це останній тиждень, останні дні літа. Ви вже пам'ятаєте, чим характерне літо? Тим, що весь час на вулиці сонечко, а ще дуже тепло, ви засмаглі, ви вже виросли, здорові і кріпкі. І ще вчора ви згадали, які квіти є на нашому, на нашій ділянці дитячого садка, і бачили, які вони. Також малювали квіти, вірніше, горщик прикрашали до квітів, які знаходяться в кімнаті. Познайомились, які це квіти. А сьогодні, малята, Петрик і Наталочка, і ви теж чекаєте, а про що ж ми сьогодні будемо говорити? Малята, ми сьогодні згадаємо про квіти, які є в природі. А де вони є? Є вони на луках, на галявинах і в полі. От давайте з вами ці слова й повторимо. Луки, галявина, поле. Ми вже з вами знаємо і викладали такі польові квіти, як мак і соняшник. Але в полях, на луках і на галявинах дуже-дуже багато різних квітів. Давайте ми з вами розглянемо малюночки. Малята, подивіться, яке розмаїття різних квітів є у полі, на луках та на галявинах. Подивіться, дуже часто зустрічається ось така синя польова квітка, яка називається волошка. А ось така червона квітка, яка дуже багато і часто зустрічається, це яка, підказуйте, ми викладали це, так, це мак. Дивіться, яке розмаїття жовтих е, квіток польових, які мають жовтий колір. Але частіше всього, подивіться ось на цей малюночок. Це квіти, які називаються звіробій. Це лікарська рослина. Отже, ми сьогодні згадаємо з вами і запам'ятаємо три слова. Це, говоримо, звіробій, молодці, ще раз, звіробій. Так, це що? Вже знаємо, мак, молодці, а це разом волошка. Ще раз, волошка.
Малята, подивіться на цей малюночок. Квіти ж окремо не ростуть, вони частіше всього зустрічаються ось так разом. Це тут і ромашки, це у нас що у нас було? Волошки, це мак, це звіробій жовтенький ось. І ми з вами сьогодні постараємося намалювати ось такі квіти на галявині. Глянемо зразок. Дивіться, ось у нас це травичка на галявині, або на луках, або в полі. І у нас є мак, навіть волошки та отакий жовтенький звіробій. Малята, для роботи нам потрібно ось така клейоночка, тому що ми будемо працювати багато, водичка, можливо, і не треба буде, але фарби я підготувала. Дивіться, так, по кольорам наших квітів, який червоний, зелений, жовтий і синій. Ось такі нічні палички, серветочка. Можливо, нам потрібно буде пензлик та ось така зубна щітка, яка у вас уже є вдома і ви нею не користуєтесь. Може бути ось така або така. Малята, давайте з вами зробимо вправи без фарб. Я беру щіточку, тримаю пальчиками кінець аркуша і, натискаючи, ось отак проводимо знизу вверх, знизу вверх до кінця аркуша. Як же ми використовуємо палички? Дітки, ми вже їх використовували, тому я нагадую, ми паличками робимо вертикально ось так тички. А тепер будемо працювати фарбами. Малята, ми беремо нашу щіточку та ось так гарнесенько її змочуємо зеленою фарбою, щоб вона вся-вся промокнула, змочилася. Тепер тримаємо пальчиками, можна трішки наскоси покласти аркушик і знизу вверх проводимо ось такими відтисками. У нас відтискується травичка, дивіться, і так до кінця аркушу.
Малята, у нас уже аркушик е, з фарбою підсох. Я хочу нагадати вам, якщо у вас отут е, по краям фарби не буде, то можна просто отак трішки попримакувати. Для чого? Для того, щоб все було зелененьке. Тепер ми беремо жовтеньку фарбу. Згадаємо, що на луках, галявинах і в полі є звіробій. Малята, хочу вас зауважити, що ми не підряд ставимо е, крапельки, а ро, роз, розміщаємо так, щоб інде-де були у нас ось такі квіточки. Потім кладемо, беремо синеньку фарбу. Це яка у нас буде? Це волошки. Ось вони отакі волошки. Притримуємо аркушик і теж де-інде теж ставимо крапки. Далі червону фарбу. А червоною фарбою що ми зробимо? Так, це маки у полі, які дуже далеко видно. Вони гарненькі, червоненькі, яскраві і дуже дають нам гарну картину квіточок. Малята, тепер подивіться, яке гарна, яка гарна картина стала і видовище. Малята, якщо ви захочете, то ви зможете намалювати, ви ж вже дорослі, намалювати сонечко або хмаринки, або навіть райдугу. Згадайте, як ми з вами робили ось таким рухом. Е, Ми з вами робили е, кухонною губкою, ось так фарбами і проводили. І в нас була веселка. Отже, далі ви, як художники, домалюєте цю картину. А на сьогодні ми завершуємо. Малята, ми з Петриком і Наталочкою чекаємо ваших малюнків і дуже будемо раді, коли ваші малюнки будуть гарні-пригарні. До зустрічі, діти!